Здебільшого за порушення правил торгівлі на ринках було укладено адмінпротоколи, які розглядалися на останньому засіданні адміністративної комісії. Люди торгували продуктами з порушенням санітарних вимог. Розмір штрафу за це порушення коливається від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні. Мінімальний сплатить чоловік, який торгував на підденному ринку рибою і не взяв висновок ветсанслужби. Максимальний – продавщиця сала за торгівлю без довідки. За порушення тиші комісія оштрафувала мешканців першого і другого мікрорайонів на вісімдесят п'ять гривень. Після десятої вечора вони гучно слухали музику, про що до міліції заявили сусіди. На засіданні адмінкомісія також розглянула протокол, укладений на власницю собаки бійцівської породи. Її жінка вигулювала без намордника і повідця. Той десь загубився у квартирі, дала міліціонерам пояснення власниця. А її собака ніколи ні на кого не нападав. Можливо, й так погоджувалися члени адмінкомісії.
Они своих хозяев действительно любят, но неадекватно бывает э, поведение. Поэтому в данной ситуации, как она среагирует, на кого она среагирует и как, и она ее вызвала без ничего.
Власниці доведеться сплатити п'ятдесят одну гривню штрафу. Це максимальний, передбачений частиною першої статті сто п'ятдесят четвертої Кодексу про адмінпорушення.